Пресвятую Матір Божу ми благаєм всі, хай вам завжди помагає в вашому житті і многая, і благая, многая літа, хай вам завжди помагає Мати Пресвята.
У самому центрі села під чистим блакитним небом золотом відблискують три красені куполи місцевого храму святого Миколая Чудотворця, обителі спокою та надії вірян, чималий заввишки і дуже вшир. Віднедавна самгородяни щонедень милуються величною спорудою. Нещодавно тут було гамірно, люд прийшов із усіх куточків села. Дорослі і діти, затамувавши подих, споглядали священну службу. Провести її для вірян поспішив отець Василій із сусіднього села Куцівки.
Христос воскрес! Ще трошки, і ми перестанемо вітатися Христос воскрес. Уже в середу є вітання свята Воскресіння Христового, бо в четвер уже свято Вознесіння, тобто Ісус Христос сорок днів на землі перебував, являвся своїм апостолам, учням, доказував, що Він той Ісус, якого прибили до хреста, показував їм руки від цвяхів, які були прибиті його до хреста, стверджував їх у вірі. Ось і на сороковий день вознісся на небо і
Вже згодом разом із церковним дитячим хором «Ангелики» із села Ротмістрівка віряни співали світлих, щемливих пісень про віру, найрідніших та щасливу Україну.
Благаю, Боже, Боже дорогий, дай здоров'я, щастя матінці моїй, щоб моя матуся, зірочка моя, щоб завжди щаслива, радісна була.
Крім того, це був день і подарунків. Сам отець Василій, котрий завжди відгукується на поміч, вже тримає в руках золотий хрест, святиню, яка є безперечним атрибутом будь-якої церкви та її настоятеля. Хрест подарований тим, хто, власне, і побудував тут храм, вихідцем із Самгородка, меценатом Анатолієм Семеногою. Урочисто його вручити доручено помічниці Наталії Гузьман.
Наталія Іванівна Семенога, дякую вам за сьогоднішню роботу, яку ви проводите в Самгородській церкві. І хочу вам вручити такий презент.
Так, спаси, Господи, дякую.
Благословення Господнє в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Анатолію.
Щасливий той край, про який піклуються і розвивають люди, котрі тут народилися. Багато років поспіль у Самгородку не вистачало власної святині. Сьогодні ж завдяки родині Семеног на чолі із паном Анатолієм храм Миколая Чудотворця Української православної церкви стоїть міцно і, певно, буде на цьому місці не один десяток літ. Це воістину історична для самгородян подія.